Привіт усім! Сьогодні в нас особлива подорож до країни, де схід зустрічається з заходом, до Туреччини. А чи знали, наприклад, що улюблений усіма Санта-Клаус насправді родом саме звідти? І це, повірте, лише один із багатьох дивовижних фактів, які ми сьогодні розкриємо. Ми покажемо вам таку Туреччину, про яку, можливо, мало хто здогадувався.
От скажіть, що перше спадає на думку, коли чуємо слово «Туреччина»? Сонячні пляжі, готелі все включено, ну звісно. Але знаєте, за цією туристичною завісою ховається країна з тисячолітньою історією, абсолютно унікальними традиціями та такими фактами, які точно змусять подивитись на неї по-новому.
Ну що ж, почнімо нашу мандрівку. І почнімо з того, що робить Туреччину справді унікальною – її розташування. Це не просто країна, це такий собі живий міст між континентами, де буквально стикаються два абсолютно різні світи.
Справді, Туреччина – одна з тих небагатьох країн у світі, що розкинулась одразу на двох континентах – в Європі та в Азії. І цей географічний факт – це не просто якийсь рядок у підручнику. Ні, це сама суть країни. Це відчувається в усьому – в архітектурі, кухні та навіть у способі життя людей. Це просто неймовірне поєднання культур.
До речі, така собі невеличка перевірка знань. Яка столиця Туреччини? Я впевнений, багато хто помилково назве Стамбул, але насправді це Анкара. А от Стамбул, ех, який же він величний. Колись Візантій, потім Константинополь, він і досі залишається незмінним культурним та історичним серцем країни.
А щоб уявити собі масштаб, просто подумайте, у Туреччині проживає понад 85 мільйонів людей. Це ж велетенська, динамічна країна з неймовірно багатою історією та культурою.
Та годі про географію, бо Туреччина – це, звісно, в першу чергу люди. Тож давайте зазирнемо в саме серце турецької культури і дізнаємося, що ж робить їхню гостинність просто легендарною. Знаєте, в основі турецької культури лежать, мабуть, дві головні речі – сім'я та гостинність. Для турків гість – це щось майже святе. Якщо потрапити до турецького дому, можна відчути не просто повагу, а таку щиру, всеохоплюючу турботу. О, я впевнений, що всі бачили цей синій амулет у формі ока. Його називають Назар. Його ж можна знайти буквально всюди – на ринках, в автомобілях, навіть на одязі новонароджених. І це не просто прикраса, це потужний оберіг, в який турки вірять століттями, щоб захиститись від так званого лихого ока.
І, звісно ж, яка гостинність без чаю? Його запропонують просто скрізь, і це завжди знак поваги. А щодо спілкування? Нехай не вводить в оману відсутність усмішок на вулиці, бо щойно зав'язується розмова, відразу стає зрозуміло, наскільки турки насправді доброзичливі та відкриті люди.
Наша наступна зупинка – це справжній вибух смаків та ароматів. Давайте зануримося у світ турецької кухні, яку, до речі, визнано однією з найкращих у світі.
Ох, турецька кухня! Це ж просто якась магія! Тільки уявіть собі: соковитий кебаб, ароматна долма, хрусткий лахмаджун. На сніданок ситний менемен, а на десерт, ну тут просто немає слів, просочена медом баклава, що тане в роті, або ніжний рахат лукум. І це ж лише верхівка айсберга.
І щоб зрозуміти, наскільки це все серйозно, ось вам факт. Турецька кава – це не просто напій. Це настільки важлива традиція, що її внесли до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Це ціла церемонія, ціла культура.
Ну що, підкріпилися? Тоді гайда в подорож у часі. У Туреччині, знаєте, не треба йти в музей, щоб доторкнутися до історії. Тут вона буквально на кожному кроці, просто під ногами.
Тільки подивіться на ці дива! Уявіть, на світанку сотні повітряних куль злітають у небо над цими казковими пейзажами Каппадокії. Або сліпучо білі тераси Памуккале, що схожі на снігові замки посеред літа. Велична Айя Софія, яка стоїть уже понад 1000 років. І стародавній Ефес, де можна пройтися вулицями, якими колись ходили римські імператори.
А тепер увага! Кілька коротких, але дуже яскравих фактів, які, я гарантую, зламають будь-які стереотипи проТуреччину, що могли існувати.
Тільки вдумайтесь, 6 тисяч кілометрів берегової лінії. Щоб було зрозуміліше, це як відстань від Києва до Лісабона і назад. І все це пляжі, бухти та узбережжя, що омиваються аж чотирма морями.
А ось ще одна вражаюча цифра – понад 80 тисяч мечетей. Це неймовірна кількість, яка говорить про глибоке культурне та релігійне коріння цієї країни.
А ось іще один маленький, але цікавий подарунок від Туреччини. Слово «йогурт», яке сьогодні знають в усьому світі, походить саме з турецької мови і поширилося звідти по всій планеті.
Ну і наостанок, пам'ятаєте, з чого ми починали? Та сама несподіванка. Прототип Санта-Клауса, Святий Миколай, насправді народився і жив на території сучасної Туреччини, у стародавньому місті Патара. Ось так.
Ось так. Тепер, я думаю, всі бачать, що Туреччина – це значно-значно більше, ніж просто курорти «все включено». Це країна з неймовірно глибокою історією, яскравою культурою та абсолютно унікальною атмосферою.
Ось така вона, багатогранна і дивовижна Туреччина. Наша коротка мандрівка завершується. Особисто мене досі найбільше вражає факт про Санта-Клауса. А що з почутого сьогодні виявилося найбільшим сюрпризом саме для вас?